Велика проблема української літератури – це стереотип про те, що вся українська література про селян, про кріпаків, всі українські письменники та письменниці, поети та поетеси – це бідні нещасні люди, які не жили за життя, а безперервно страждали. Зараз ці установки потрохи розвінчуються, і ми вчимося бачити реальних людей, а не три абзаци зі шкільного підручника з української літератури і сірі пам'ятники в центрі міста. А головне, ми навіть навчилися висміювати наших навіть найгеніальніших авторів, або, як досі кажуть консерватори, ми зазіхаємо на святе. Мені подобається, що ми навіть пропрацьовуємо стереотип про журбу в українській літературі. І, звичайно, найпопулярніший і найактуальніший спосіб висміювання на даний момент – це меми. Сьогодні я підібрала для вас найкращі українські літературні меми, які тільки могла знайти в мережі інтернет, а ще в кінці підготувала для вас підбірку своїх авторських мемів, тому додивіться це відео до кінця. Ну і ще це чудовий спосіб перевірити і свої знання з української літератури. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і сьогодні ми разом з вами будемо зазіхати на святе. А допомагають мені це робити оці прекрасні люди. Якщо ж ви теж хочете долучитися до фінансування цієї літературної вакханалії і багато чого іншого, то переходьте за посиланнями в описі під цим відео. Давайте розберемося із визначенням слова мем, яке надав нам Іван Якович Франко. Меми – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перла виносить. Поза всілякою конкуренцією найбільш мемний образ в українській літературі – це Тарас Григорович Шевченко. У радянський час влада використовувала Шевченка у своїх цілях і сильно спотворила нам уявлення про цей образ. Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще й очей духа зуха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий. Так у своєму вірші пише Іван Драч. Тому що справжній Шевченко пише саркастичні вірші про Катерину Другу. Справжній Шевченко вдіває кожух на знаменитому фото Кирило-Мефодіївського братства заради жарту, а не заради того, щоб потім у кожній школі висів той його портрет в кожусі. Та й зрештою і той кожух був дуже дорогий, але в принципі міг собі дозволити, тому що непогано заробляв.
Справжній Шевченко також малює свій автопортрет, наділяючи себе видатними принадами. До речі, на крамольний автопортрет свого часу наклало табу як царське літературознавство, так, звісно, і радянське. Цей портрет видав академічному довіднику Сергій Єфремов, але у тисяча дев'ятсот другому році увесь тираж знищили. Особисто мені дуже подобається, як в візуальному мистецтві Шевченка актуалізують і роблять якимось ближчим і більш народним. Тому що я вважаю, що про Шевченка мають говорити буквально з кожного відра. А якщо ви не хочете говорити з відра, то купіть там собі щось гарненьке. Впевнена, що у відро ю ей ви собі знайдете свого улюбленого автора, а якщо не знайдете, то напишіть їм в приват і спитайте, коли вже появиться. Популярність Шевченка визначається ще й у тому, скільки його фраз стало крилатими і наскільки його віршів складено мемів. Як умру, то пох. Ну, це прям дуже пряма відсилка до вірша Шевченка «Заповіт», який ми всі з вами вчили в школі. Ще один мем, який відсилає нас до творчості Шевченка, оцей. Про те, що немає у світі України і другого Дніпра, йдеться у вірші і мертвим, і живим, і ненародженим. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Бачите, Шевченко не дуже переймався через тавтологію, тому якщо ваші вчителі української літератури знімають вам за це бали, то можете навести такий аргумент. Про те, що немає там Бога, він теж говорить у цьому вірші. Для Шевченка там нема, правда, ще і пекла, і раю. До речі, віршу і мертвим, і живим, і ненародженим присвячений окремий мем. Цей мем і багато інших в цьому відео я брала на цій сторінці у Twitter. В авторки багато цікавих мемів, які стосуються не тільки української літератури. Тому підписуйтесь на її Twitter або Telegram. Посилання також лишу в описі під цим відео. А от долі Шевченко не знаходить у вірші «Думка» за тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Взагалі, доля – це наскрізна тема і Шевченка, і мемів про Шевченка, які ніби трохи насміхаються з поета за те, що він, ну, дещо зловживає цим словом. Легендарними стали меми з вишитим Шевченком. Зізнаюсь, це одна з моїх улюблених категорій мемів. Якогось змісту, як такого, вони не мають, і звідки походить ця вишивка, я не знайшла, але меми мені, ну, дуже подобаються. Ну і цей мем я додала, тому що в мене теж є отака книжка, і вона, чесно, замість тисячі обручок. Найцитованіша фраза Шевченка «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями» знайшла для себе нове амплуа у мемі, в якому використовували одну з найвідоміших та найскандальніших програм, які коли-небудь були на телеканалі ес те бе. А ще є прекрасний мем до вірша Шевченка «Мені однаково».
На цьому фото Кирило-Мефодіївського братства наші письменники виглядають ну дуже круто. Часто цей мем сприймають як той, що присвячений Тарасу Шевченку, але якраз він не входить у п'ятірку тих, хто заснував це братство. А от Пантелеймон Куліш входить. Так, це в мене така мега нативна підводка до мему з ним. Адже глядачі з серіалу True Detective відмітили надзвичайну схожість персонажа Меттью МакКонахі і Пантелеймона Куліша. Хто я така, щоби не дотримуватися правил шкільного канону і одразу після Шевченка не говорити про меми з Іваном Франком та Лесею Українкою? Іван Франко був дуже працьовитою людиною. Він і поет, прозаїк, драматург, літературний критик, публіцист, перекладач, науковець, громадський і політичний діяч, і син народа, і мужик, і пролог, не епілог, каменяр, не паразит. Через таку велику кількість іпостась Івана Франка час від часу можна побачити меми, де його співставляють з персонажами, які мали кілька особистостей, таких як Біллі Мілліган або Спліт. Мабуть, найпопулярніший вірш для мемів – це «Чого являєшся мені у сні», у якому творці мемів зазвичай закликають не являтися у сні. Цитата Івана Франка «Лупайте сю скалу» фактично стала фразеологізмом і живе не тільки в контексті цього твору, але й поза ним. В наступному мемі скалу Франка поєднали із камінням Лесі Українки з її відомого вірша «Контра Спем Сперо». Я думаю, ви вже здогадалися, що у мемній культурі це найвідоміший її вірш. Я буду крізь сльози сміятися – це також фраза, яка стала народною, і ще ця фраза, мені здається, передає стан українців останні кілька років. Щоправда, деколи здається, що цей твір, де вона на вбогім сумнім перелозі сіє квітки, лиє сльози гіркі, чи піднімає той важкий камінь, допомогли закоренитися стереотипу про те, що Леся Українка – це бідна, нещасна жінка з туберкульозом. І хоч вона справді хворіла, але бідною її точно не назвеш. Знову ж таки, в радянський період ніхто не говорив про статки її сім'ї, тому що в радянський час бути багатим не прийнято. В школі нам справді часто говорили про сумну убогість перелозу Лесі Українки, проте вона жила доволі безтурботне, незалежне фінансове життя. І, можливо, вона і лила гіркі сльози, але часто вона це робила в Криму, Грузії, Італії, Єгипті або Швейцарії. Я думаю, що ніяк не могли лишити байдужими користувачів інтернет такі твори з провокативними назвами, як «Твір Повія Панаса Мирного» або «Інститутка Марка Вовчка». Власне, меми тут не глибоко копають в сюжет, а суто відсилаються до назви. Однак інший твір Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні» набагато краще утвердився в українській мемній культурі. Окремі жарти пов'язані із головним героєм твору Нечипорем Варениченком, якого кликали всі Чіпка. Ну або, коли він був маленький, Мікрочіпка.
До речі, в мене був жарт про чіпку в стендапі і про значення цього слова у польській мові, однак тут я обіцяла не матюкатися, тому е, передивіться мій сольник і пошукайте цей жарт. Я теж додам посилання в описі під цим відео. В українській літературі є твори, які самі по собі доволі мемні. Один з цих творів – це «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя Левицького. Цей твір настільки популярний, що сім'ї, які часто конфліктують, називають Кайдашевими. Сварки в цій сім'ї – це окремий вид мистецтва. До речі, як і екранізація «Спіймати Кайдаша». Якщо ви раптом ще не бачили, то мої вам щирі рекомендації. А ось уривок з однієї доволі трагічної сварки з Кайдашевої сім'ї. Кайдашиха тикнула Мотрі дулю і не потрапила в ніс, а в око. Мотря вхопила деркача і сунула держаком Кайдашисі просто межи очі. Ой, лишенько, виколола проклята зміюка мені око, заплакала Кайдашиха і вхопилась за праве око. В неї з ока потекла кров. Саме цій сцені присвячено чимало мемів. А ще є оцей цікавий мем «Carpe diem», який з латинської перекладається як «лови момент», але в цьому контексті більше звучить як заклик до Карпа копати город. Ну і куди ж без грушки? До речі, цікавий факт про грушку. Всі ми знаємо, що грушка всохла і вся сім'я перестала сваритися, однак був і інший варіант. У першодруку тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року останні рядки твору були такі. Діло з грушею не скінчилося і досі, а груша все розростається вшир і вгору, та родить дуже рясно, неначе зумисне дражниться з кайдашенками та їх жінками, а здорові, як горнята груші, й досі дратують малих Лаврінових та Карпових дітей. Автор вирішив все-таки дати оптимістичне закінчення, хоч українському читачеві був болючий навіть той момент, коли такий прекрасний твір закінчувався. Михайло Коцюбинський найбільше відомий своїм твором «Тіні забутих предків», але, до речі, дуже сильно рекомендую вам почитати його якусь малу прозу, будете плакати, але воно того варте. Щодо тіней, то я зустрічала меми, які переважно стосуються назви, як от абсолютно геніальний мем-омонім, тобто слова, які мають одне звучання, але різні за значенням, тіні забутих предків, ну а оце вам цукіні забутих предків. Ще один твір Коцюбинського, який згадується у мемі, це «Дорогою ціною», який поєднується з іншим твором, а саме Івана Карпенка-Карого «сто тисяч».
І якщо ми вже заговорили про грошову тему, то є ще відсилка до твору Шевченка, бо як же без нього? Для багатьох дітей першим травматичним читацьким досвідом став твір Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Якщо ви не хочете спойлерів, ще не читали, але хочете прочитати, то перемотайте трішки вперед, тому що зараз буде мега скорочений зміст. Федько був розбишакою, він міг вибити з рогатки шибку, зруйнувати піщаний будинок, відібрати у когось повітряного змія, побитися з однолітками. Разом з тим Федько не любив брехати і не видавав товаришів, за що його поважали однолітки і навіть дорослі. Інший персонаж Толя – син господаря, в якого винаймали житло батьки Федька. На противагу Федьку він був тендітний і слабкодухий хлопчик, який хотів бути сміливим, сильним, авторитетним, як Федько, але йому це не вдавалось. Навесні під час криголаму на річці Федько побився об заклад з Толею на ножик з кістяною ручкою, що зуміє перебратися по крижинках на інший берег, а сам у разі невдачі пообіцяв віддати Толі живого чижика. Незважаючи на смертельну загрозу, Федько перебрався по крижинах з одного берега на інший, а потім повернувся назад. Побачивши, який безстрашний Федько і як захоплюються його сміливістю люди, що стояли на березі, Толя непомітно від усіх стрибнув на крижину, але злякався, розплакався і почав благати допомогу. І, звичайно, на допомогу йому прийшов Федько, якому вдалося виштовхати Толю на берег, але сам він впав у холодну воду. Дізнавшись про такі небезпечні забавки, батько Толі сильно розгнівався. Федько, пожалівши Толю, взяв усю провину на себе. Ввечері батько Федька, незважаючи на сильний жар і кашель у хлопця, відшмагав його за скоєне. Провівши три дні в гарячці, Федько помер. На його похорон прийшли всі друзі, всі хлопці із сусідніх вулиць. А Толя визирав з вікна і грався з чижиком, якого забрав у матері Федька, бо вважав, що він його виграв. У цьому контексті є абсолютно зрозумілий цей мем. Вибачте, що стільки було підводки до цього мему, але мені здається, він того вартий, як в принципі і твір. Якщо ви не читали і навіть почули ці спойлери, то обов'язково перечитайте. А ще, до речі, в Винниченка є оповідання «Момент», теж е, дуже варте уваги. Наступний мем присвячений українським неокласикам. Нагадаю, що це група письменників та поетів-модерністів двадцятого століття. До цього п'ятірного грона неокласиків належали Максим Рильський, Микола Зеров, Павло Филипович, Михайло Драй-Хмара, Освальд Бургардт, який більше відомий під псевдонімом Юрій Клен. Мем про них поєднаний з грою дитинства, яку всі ви пам'ятаєте, і називалась вона «Класики».
Ще один автор, який послуговувався псевдонімом, це Іван Лозов'яга, який називав себе Багряним. І саме цей псевдонім став причиною наступного мему. Також із популярністю твору п'ятдесят відтінків сірого ми отримали п'ятдесят відтінків багряного. Також маємо мем, присвячений улюбленому твору багатьох, а саме Тигролови і його головному персонажу Григорію Многогрішному. Гадаю, що він сподобається всім, хто колись обожнював геометрію. До речі, в мене теж є певний геометрично-літературний жарт, я його розказувала в стендапі, але в принципі він без матюків, я можу його повторити. Отож, якось моя подруга затупила і назвала Ліну Костенку Лінією. Вона думала, що це її повне ім'я, і я сказала, та, Лінія Костенко, паралепіпед Стус, перпендикуляр Симоненко, а разом вони шістдесятикутники. Особисто мені дуже подобаються меми оці а-ля «Хто хоче стати мільйонером», де є варіанти відповіді, але всі вони правильні. У цьому мемі зійшлися не тільки різні твори, але й автори. Звичай і право походять з твору Григорія Сковороди «Всякому місту звичай права». Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, тільки одне непокоїть мій ум. Залізну руку города ми зустрічаємо у творі «Інтермеццо», вже згаданого сьогодні автора Михайла Коцюбинського. Ця залізна рука є однією з дійових осіб. Інші персонажі – це «Моя утома», «Ниви у червні», «Сонце», «Три білих вівчарки», «Зозуля», «Жайворонки», «Залізна рука города», «Людське горе». Взагалі, ці специфічні дієві персонажі спричинили дуже багато цитувань, де люди у такій манері перераховують своїх власних дійових персонажів. Взагалі, коли я читала цей твір в школі, я його взагалі якось не відчувала, не розуміла, але зараз я така: боже, Михайло Коцюбинський, я тебе так розумію, мені теж потрібно це інтермеццо, це єднання з природою для відновлення своїх сил. До речі, саме зараз я на кілька місяців фактично переїхала в село. Але ми рухаємось далі. Степан Радченко, головний герой твору Валеріана Підмогильного «Місто». Київ – це те велике місто, куди він їде учитись і жити. Це те нове, що він мусить у нього війти, щоб осягнути свою здавна викохувану мрію. Відносини міста і Степана, мабуть, найцікавіші у цілій книжці. Він намагається підкорити місто, місто, здається, намагається підкорити його, і в кінці абсолютно незрозуміло, хто кого підкорив. Але чому місто і Степан присутні у цьому мемі, цілком зрозуміло. Але що там роблять шелестящі липи, трошечки незрозуміло. Якби я робила цей мем, то, мабуть, би замість лип, які шелестять, взяла автомобілі білі-білі творчості Михайла Семенка. Ці рядки входять у вірш, який так і називається «Місто», тому це цілком природньо. Але, в принципі, цей мем робила не я, тому лишаю його е, оригінальний початок.
Тридцяті роки – це надзвичайно талановитий і неймовірно сумний період для України і, зокрема, для культури, який дуже вдало характеризується цим мемом. Та мем не надто вже й смішний, а ситуація то взагалі страшна. Він показує, що політика українізації допомогла радянській владі виявити, а потім знищити активних українофілів. І хоч спочатку політика коренізації в Україні не ставила перед собою такої цілі, але в результаті на то воно вийшло. Окремо хочу виділити меми, які присвячені Павлу Тичині. Фактично він належить до доби розстріляного відродження, так як він жив і творив разом з цими представниками, але не зазнав фізичних репресій. Сміялися над Тичиною ще за часів Радянського Союзу за допомогою кумедних віршиків. Хто їх придумав, невідомо, можливо, це реально були школярі, які не дуже хотіли вчити його творчість. Ну і правильно, хто хоче вчити е, партія веде. Я думаю, якщо би там були якісь сонячні кларнети або навіть липа, яка шелестить, то ситуація би була зовсім інакша. Але, можливо, він так бездарно писав про Радянський Союз, тому що це був його власний такий творчий протест. Як би там не було, народна творчість невблаганна. Стоїть у полі, мов дубина, Павло Григорович Тичина. Дайте мені кирпичину, я уб'ю Павла Тичину. Біля церкви коло бані спить Тичина в чемодані. Дайте мені кирпичину, я приб'ю Павла Тичину. До речі, на одному сайті читала, що, можливо, автором цих віршиків був Володимир Сосюра. Біля церкви на Майдані спав Тичина в чемодані, а Сосюра взяв цеглину, як попустить у Тичину, а Тичина з переляку показав Сосюрі сраку. Хоча мені ця версія видається доволі сумнівною, тому що і сам Володимир Сосюра немало віршів написав на користь Радянського Союзу. Хоча фактично в сорокових роках він дещо реабілітувався, написавши вірш «Любіть Україну». За цей вірш Сосюра отримав багато критики, зокрема і від Павла Тичини, який якраз тоді був міністром е, культури Радянської України. Однак через те, що існує вірш «Любіть Україну», ми завжди маємо що розказувати на шкільних лінійках. І ще один вірш, який можна використати у мемі. Ну і ще це сам по собі дуже гарний вірш. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Сучасні меми про Павла Тичину часто стосуються його політичної позиції, а також творчому результату цієї позиції, адже його допартійна і післяпартійна творчість сильно відрізняються, і читачі хочуть підкреслити цю різницю.
Однак частіше меми присвячені ранньому, неоскверненому періоду його творчості. Мем на вірш «О панно Інно», де головний герой не може визначитися з вибором партнерки, відгукується людям, бо дуже життєвий. Настільки життєвий, що герої цього твору мають реальних прототипів. Мова йде, власне, про Тичину, а також про сестер Інну та Поліну Коновал, до яких молодий Павло мав почуття. Думаю, я ще набагато детальніше розкажу цю історію, але зараз на часі меми. І раптом небо, шепіт гаю, о ні, то очі ваші, я ридаю. Ну і звичайно, як же без мемів на вірш ви знаєте, як липа шелестить. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі, кохана спить. Ви чули ж бо так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї. Микола Хвильовий – яскравий представник відродження з трагічною долею. Більшість мемів в інтернеті пов'язаних з коренем його псевдоніму Хвильовий. Є буквально ціла когорта мемів, яка присвячена Миколі Хвильовому і мікрохвильовці. А ще один з найновіших мемів був створений на основі сварок у Twitter про кав'ярню третьої хвилі. Можливо, вам відомо, можливо, ні, але Тарас Шевченко – це не єдиний автор, який видав Кобзар. Книжку з такою назвою свого часу видав епатажний поет Михайль Семенко. До речі, перед тим, як видати свій Кобзар, він в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на сторіччя з дня народження Тараса Шевченка палив його Кобзар. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря й кажеш, ось моє мистецтво, чоловіче, мені за тебе соромно. Ти підносиш мені заяложені мистецькі ідеї, й мене нудить, чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилось. Я хочу тобі сказати, що де є культ, там немає мистецтва, а ти вхопився свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана. Як я можу шанувати тепер Шевченка, коли я бачу, що він є під моїми ногами? Такі от ювілейні свята, оце і все, що залишилось від Шевченка, але не можу я й уникнути цього святкування. Я палю свій кобзар. І він спалив свій кобзар. Але тогочасне мистецьке середовище не могло не відреагувати на таку провокацію, і вже тоді робили на нього перші карикатури, тобто меми. Очевидно, таке написання слова збожеволів трошки відсилає нас до творчості, власне, Семенка. Селі, Елі, Лілі. Зараз часто кобзарі двох поетів показуються в мемах як кобзар здорової людини і кобзар курця.
Серед покоління шестидесятників найбільш мемним віршем, мені здається, є твір Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». З великою долею ймовірності, якщо сказати фразу «ти знаєш що» і зависнути на півречення, то твій співрозмовник продовжить, власне, цитатою цього вірша. У цьому ж вірші є фраза «Більше тебе не буде завтра на цій землі». І мені здається, її чудово приписали як напис на пачці сигарет. Добре, що це тільки мем, бо Симоненко на пачці суттєво би збільшив кількість курців, бо дуже він вже чарівний. Ще у нього є вірш, який починається рядками «Я тобі галантно не вклонюся». Часто про вірші Симоненка говорять як про зразок того, як треба говорити з жінкою. А цитати з його листів до дружини цитують у різних пабліках не рідше за його вірші. Як я і обіцяла на початку відео, зараз будуть меми мого власного виробництва. Не судіть строго, якщо що. Традиційно перший мем присвячую Тарасу Шевченку. Він же пророк, він же кріпак. Бачите, у мене на футболці теж пише отаке кріпак, ви не бачите, але, ну, що цікаво, що футболку я отримала недавно, а мем це мій ще за дві тисячі двадцять перший рік. Ховайте заборонені речі в капці, якщо за вами дивиться поліція. Перебуваючи на засланні, солдат Шевченко змушений був ховати від недремного ока начальства кожне написане поетичне слово. Так виникли маленькі книжечки, які він зберігав за халявами чобіт. Однак зараз така порада могла би звучати двозначно, про що йому і пише Пантелеймон, він же спантеличений Куліш. Йду по канону, і наступний мем присвячений Івану Франку, він же вічний революціонер. Жалію тільки про те, що написав вірш «Чого являєшся мені у сні». Чого? Питає Віталій Козловський, який свого часу переспівав цю пісню.
Чого являєшся мені у сні?
Цей мем зі мною. До речі, тут мій е, справжній Twitter, тому можете підписатися. Тобто тут не обов'язково могла бути я, тут міг бути будь-який користувач, який е, виклав процес запилення квітки. Леся Українка тут кидає смайл, де її знудило. Впевнена, що вона в Twitter би саме так і спілкувалася. І хоче розбачити цю, на перший погляд, безневинну картину. Але справа в тому, що Леся Українка була одружена з Клементієм Квіткою, а її маму звати Олена Пчілка. Тому от і така реакція. Григорій Квітка-Основ'яненко пише: «Думаю назвати героїню Маруся і щоб вона померла. Що скажете?»
Михайло Коцюбинський, він же «Маленький грішник», назвала так в честь одного з його оповідань, кидає лайк, адже у своєму творі «Тіні забутих предків» він також вбиває Марічку. Вибачте за спойлер, ті, хто ще не читав. Така сама доля спіткала і Марію Уласа Самчука з одноіменного твору «Марія». Та й взагалі вбитих Марічок нашими авторами дуже багато. Кого ви ще знаєте, пишіть у коментарях. Василь Симоненко шістдесят, він же користувач «Люблю Люсю» зі своїм класичним «Ти знаєш, що ти людина». Це новина для мене, я є мужик», відповідає Іван Франко, відсилаючись до вірша «Декадент». У наступному твіті Микола Хвильовий Нефітільов пише: «Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви навіть не уявляєте». Григір не Григорій. Тютюнник відповідає: «Я теж». До речі, цікавий факт. Старшого брата Григіра звали Григорій, але їх назвали так випадково. Якщо що, обох назвали Григоріями, просто такий дивний збіг обставин. Але менше з тим, повертаємося до мему. Суть цього мему в тому, що вони обоє наклали на себе руки. А ця цитата Хвильового взагалі з його передсмертної записки. Мем про Тичину просто розповідає сюжет його вірша «О панно Інно». Ти сам? Паш, глянь у вікно, сніг паде? Я сам. Вікно, сніги. І останній мем з цієї підбірки не про самих письменників, а про їх персонажів, а саме Хрущів Шевченка і Липа, яка шелестить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо я забула про ваш улюблений літературний мем, то підписуйтесь на мій Telegram-канал і скидайте його, власне, в Telegram, тому що там буде обговорення усіх цих мемів. Ну і донатьте, підтримуйте один одного, тому що всі ми різні, але всі ми українці. Цьом па-пам!